Друзі, колеги, всіх вітаю. Сьогодні у нас відео на тему біткоін конференції, на тему аналітики BTC, ефіріума, взагалі теперішнього стану і декількох альткоїнів, які мене попросили. Тож, давайте почнемо. Дивіться, друзі, стосовно біткоін конференції, я виписав дуже багато всяких цікавих моментів з цієї конференції. Хто не знає, взагалі, тривала біткоін-конференція, щорічна, величезна, в Лас-Вегасі, там були багато інфлюенсерів, багато аналітиків, багато політичних діячів, інституціоналів і тому подібне. І я хотів дати багато інформації стосовно цієї конференції, але коли створював список, всі пункти були позитивними. І все одна і та ж сама риторика. Тому давайте я вам дам просто вижимку по цій конференції з того, на що можна дійсно, як на мене, звертати увагу, тому що, знову ж таки, все ж таки, біткоін-конференція, туди приходять люди в 99 випадках, ті, хто тільки топлять за це з позитивної точки зору. Тому давайте просто я дам вижимку, щоб ви зрозуміли взагалі, про що там було. По-перше, сайт біткоін-конференції мені дуже не сподобався. Чому? Тому що мені не подобаються ці логотипи, вони дуже сильно корелюють з якимись фішками, з казино і тому подібне. Я розумію, що Лас-Вегас, асоціація всіми казино, але я не хотів би, щоб такі інструменти, як біткоін, робили як фішки якісь в казино. Мені це не подобається, як на мене, це тільки підкреслює те для новачків, для тих, хто тільки приходить, що це якесь казино. Хоча я не вважаю, що біткоін це казино. Але ті, хто не шарить, може так подумати. Мені це не сподобалось. Давайте дам підсумок. Є, як на мене, декілька пунктів, які дійсно прикольні. По-перше, у біткоін все більше і більше підтримка політичних діячів. Я можу додати це посилання під відео, можете почитати, якщо вам цікаво. Я там багато чого дивився, я прикріплю, можете подивитися. Давайте просто дам підсумок. Знову ж таки, дуже сильно збільшується підтримка з боку урядів та політичних лідерів. Британія, США, інші маленькі країни, вони вже на шляху повної інтеграції в свої платежі, біткоін, в екосистеми блокчейнів і тому подібне. Це доволі круто. Як на мене, це не те, що там ось ми зараз полетимо там одразу на мільйон доларів у BTC, ні. Але в довгострок це дуже-дуже позитив. А я хочу взагалі сказати, що у нас навіть останні півроку, рік, напевно, якщо не більше, нема взагалі негативних новин по криптовалюті. Тільки позитив. Єдине, що не дає зростати крипті, я маю на увазі альткоїнам, тому що біткоін насправді росте і він встановлює все нові і нові максимуми. Я кажу про альткоїни. Не дає те, що геополітика незрозуміла і ще відсутність наративів, і плюс Незацікавленість у людей по альткоїнам, інституціоналів і тому подібне. Якщо, наприклад, ми там сидимо, скажімо, там нас там декілька мільйонів людей, які купують альткоїни, і ми там в просадці, наприклад, і ми там очікуємо, думаємо, що всі і так в альткоїнах, що робити? Ні, ніхто в альткоїнах не сидить. Сидять тільки роздрібкові інвестори, тому, як на мене, це взагалі не те. Можете подивитися по пошуку Google, можете пошукати, наскільки зараз релевантні пошуки по альткоїнам, і вони зараз взагалі на дні. Тому ніяких там засадок прям диких в альткоїни людей нема, тільки у дрібних інвесторів. Наступний пункт – це, напевно, зростання інституційних інвестицій. Я думаю, це так очевидно, можна просто відкрити графіки ETF, спотового BTC, і подивитися, що відбувається, більш глибоко копнути і розібратися, що відбувається. Двома словами, інвестиції в BTC з боку ETF тільки зростають, і якщо дивитися навіть на цю діаграму, на цей графік, то більшість часу у нас зелені, і, знову ж таки, це доволі позитив, це якщо так, дуже поверхносно. Те ж саме і про ефіріум, не буду відкривати, там з точки зору профіту до збитку більше профіт, ніж збиток, тому непогано. Далі, розвиток регуляторної бази для стабільних монет. Що це таке? Двома словами, все більше і більше людей, які виступали на цій конференції, торкалися до теми не тільки BTC, а й інших ряду альткоїнів, такі як, наприклад, Solana, такі як Ethereum, такі як стейблкоїни, я теж їх віднесу до цього. І до чого це веде? До того, що все більше і більше інституціоналів розглядають саме інвестиції і впровадження блокчейнів не тільки з точки зору BTC, а з точки зору альткоїнів. Тому це доволі непогано, і я хотів це теж виділити. Далі, інновації в платіжній інфраструктурі. Знову ж таки, це відноситься саме для платіжних блокчейнів, для платіжних технологій, такі як XRP, XLM, будь-які, добре, не будь-які, більшість свапалок, це може віднестися такі монети, як Uniswap, наприклад. Тож, ZRO, ZRX, ZK, багато монет можна подивитися. Але по конкретиці, інновації в платіжній інфраструктурі. Більшість країн, саме передових, які з великим ВВП, я кажу про США, я кажу про Китай, я кажу про Велику Британію, Канада, інший ряд країн. Вони всі зацікавлені в впровадженні блокчейн-технологій в свою платіжну систему. Тобто це настає така ера Web3, можливо. І знову ж таки, це дуже-дуже великий позитив. І одразу хочу сказати, знову підкреслити, це не означає, що ми зараз полетимо там на мільйони доларів по BTC і по всім альткоїнам. Ні, це просто один з наративів, один з фундаментальних таких показників, які дійсно дають нам позитив і надію на криптовалютне майбутнє. Тому, як я казав ще декілька місяців тому, можна зосередитись і збирати портфелі на фоні саме цього. Тобто брати альткоїни, брати щось більш фундаментальне на тему того, що є платіжні перспективи. Тож аналізуйте з точки зору цієї категорії ваші портфелі теж. Не треба все там купувати в Layer 2, в Layer 1 і тому подібне, там DeFi і так далі. Інвестуйте також і в платіжні системи. Це один з таких з ключових факторів, які можуть відіграти в майбутньому альтсезоні, якщо він взагалі буде. Далі, давайте пройдемось по BTC. Знову ж таки, по біткоін-конференції дуже багато, тільки позитив. Всі купують біткоін, всі задоволені, всі чекають ту зиму і тому подібне. Круто, хай чекають, будемо сподіватися на це. Тому не буду довго на цьому зупинятися. Давайте подивимось BTC. Давайте відкриємо інший графік. Давайте, наприклад, цей. І глянемо місячний таймфрейм. У нас відкрився новий місяць. Це доволі важливо. Хочу зауважити на те, що дивіться, наскільки у нас бичачий місяць. Доволі гарно. Минулий місяць, як я казав, він закрився позитивно, але не прям-прям, не було повного поглинення цієї свічки. Але наступний місяць взагалі закрився шикарно, тобто наш травень. <clears throat> І основне плюс, як на мене, якщо дивитися по технічному аналізу, взагалі просто по свічці, то можна виділити просто те, що ми закрилися, класно малюю, те, що ми закрилися тілом вище цих свічок. Тобто ми встановили новий максимум по закриттю тіла. І це доволі бичаче. Далі, якщо перейти на більш дрібний таймфрейм, наприклад, тижневка, на тижневці все у нас теж насправді перспективно, позитивно, все круто. Але є перша свічка за 7 днів шортова. Що це може свідчити? Звичайно, це не означає, що ми одразу підемо вниз, це не означає, що ми підемо нагору, але один з показників на те, що у нас цей тренд вже ослабляється. І одразу хочу сказати, що я в Telegram-групі публікую іноді відео з оглядом ситуації. Якщо вас немає в Telegram, раджу туди перейти, тому що там були відео з аналітикою. Далі, денний таймфрейм.
Денний таймфрейм. У нас відбулось, давайте навіть перейдемо на цей графік. Хочу тут прокоментувати. Пам'ятаєте, я казав відео в YouTube? Напевно, це було в YouTube, а не в Телеграмі. Що для мене буде першим сетапом на те, що у нас завершується ось цей тренд? Я не кажу про цей весь наш глобальний цикл, глобальний тренд, я кажу про ось цей тільки. Перша ознака для мене і перша шортова ситуація — це був сетап поглинення. Тобто у нас ось новий максимум, і наступна свічка закрилася, повністю поглинувши минулу, попередню. І це такий шортовенький вже сигнал на те, що нас може очікувати розворот по цьому локальному тренду. В принципі, так і сталося. Тут розглядалася шортова позиція, далі ми скоригувалися, і одразу хочу сказати, другий фактор — це пробиття нашої такої трендової лінії. Можна сказати, у нас існує навіть тут канал, це нижній кордон нашого каналу. Що у нас і сталося? Ми пробили нашу трендову навіть з ретестом. Тобто був навіть ретест, наприклад, на 4H, це можна було побачити і протрейдити. Тут те ж саме розглядалася шортова позиція. Тобто ось шортові позиції розглядалися. Деякі з них я протрейдив, деякі ні. Ось ретест нашого кордону і пішли далі. Тобто є сетапи на те, що у нас дійсно завершився цей локальний тренд. Далі, що я очікую? Взагалі хочу сказати по глобальним очікуванням по BTC, по глобальним нашим основним зонам підтримки. Можна відкрити навіть просто денний таймфрейм. Одразу почнемо з початку цього нашого локального тренду. Найщільніша підтримка взагалі всього цього тренду, як на мене, це ось ці позначки. Це там 87, 88, можна навіть зачепити ці наші максимуми. Тобто ось оцей рівень, наша найсильніша зона підтримки. Раніше я казав про цю, я помилився, одразу хочу сказати, ось ця зона підтримки найсильніша. Чому? Тому що у нас тут сплески об'ємів, сплески по графіку, тобто, очевидно, дуже сильний рівень, де є сильні-сильні покупці. Якщо цей рівень буде пробиватися, то це, як на мене, буде потенційно на те, що ми можемо побачити розворот по навіть всьому циклу. Тому будемо сподіватися, що ми не будемо пробивати 80, там, 88, 84 тисячі, десь так. Реакцію ринку я очікую від цього рівня, якщо підемо сюди, доволі-доволі сильно. Далі, якщо піднятися вище, у нас ми пробили минулі наші зони підтримки. Тепер у нас утворилася зона супротиву на позначці На позначці 106-107 тисяч доларів. І далі, як на мене, очевидні зони підтримки, які ми вже протестили, це 103-104 тисячі. І далі така основна, доволі така психологічно сильна цифра — це 100 тисяч. Це якраз ці позначки. Минулі наші максимуми, ковзана 50, середня ковзана 50-денна, плюс теж сплески об'ємів. Тобто, як на мене, ось тут може бути теж потенційний розворот по нашій корекції. Якщо корекція продовжиться, знову ж таки, очікую, як мінімум, гарне відбиття від цього рівня з ймовірністю, там, якщо лонгувати, забрати там хоча б там 5%. Якщо чекати про щось прям більш глобальне, якщо ми будемо пробувати це, то, як на мене, це ці позначки, все без змін. Локально, якщо дивитися, що я очікую, давайте глянемо. Локально я поки що не бачу, як ми будемо пробувати позначки 106-107 тисяч, але якщо будемо пробувати, звичайно, це вже похід на 1108-109 і будемо тут дивитися за реакцією. Тобто, як на мене, шорти актуальні з цієї зони і з цієї. Тут, як на мене, непогано можна відкривати, тому що тут дуже короткі стопи можна ставити, як тут, як і тут. Навіть якщо тут виб'є, можна буде перезайти тут. Якщо я вже тут виб'є, то це вже потенційне завершення цієї корекційної структури. Далі там у нас супротиви і на цій трендовій, і на цих зонах, на цій зоні продавця. Тобто у нас такі є три зони супротиву, до яких можна, в принципі, йти, але поки що нема натяку на те, що ми навіть пробиваємо це. Тому будемо дивитися, аналізувати. Якщо проб'ємо, звичайно, я взагалі не буду проти. Я не кажу, що треба шортити, як тільки ми дійдемо сюди. Ні, чекаємо сетапу і поглинення на більш дрібному таймфреймі, там можливі дивергенції по об'ємам, по RSI і тому подібне. Подивіться моє відео по індикаторам, по урокам в безкоштовному доступі, там все розповідаю. Далі, давайте поговоримо про ефіріум. Ефіріум теж доволі цікавий. Хочу одразу сказати, що ефіріум виглядає доволі-доволі непогано, неочікувано, якщо чесно. Ефіріум до BTC виглядає доволі по-бичому, поясню чому. Пам'ятаєте, я казав, що у нас є всплеск, як на мене, всплеск об'ємів, всплеск по графіку. Я вважаю, що це було дно по ефіріуму. Я не думаю, що ефіріум покаже себе нижче цих позначок на цьому циклі. Я можу повірити в те, що можемо піти на ці позначки з ретестом, але я не думаю, що буде встановлений новий мінімум. Така моя позиція. Далі, у нас є теж така трендова ця сіра, як ви помітили, напевно. Ми її з першого разу не пробили.
Не пробили, потім пробили і навіть з ретестом відбилися. І що це означає? Це означає, що потенційно ми можемо пробити нашу ось цю сильну-сильну зону супротиву, яка раніше у нас була як зоною підтримкою, тепер у нас це зона супротиву. І, як на мене, саме цікавий двіж по альткоїнам може потенційно статися тоді, коли ми проб'ємо по ефіріуму цю зону супротиву і закріпимось на цьому рівні, там плюс 26, 27, десь так. Тобто, якщо ми закріплюємось тут, як на мене, це буде доволі-доволі цікаво по альткоїнам. Дуже хочеться, щоб ми, звичайно, пробували ці зони супротиву основні і рухались далі. Там нас очікує ще 200-денна ковзана, тож там доволі в нас теж будуть цікаві формації. Але, як на мене, цю зону було б доволі-доволі непогано пробити. На тижневках, в принципі, те ж саме. На місячному таймфреймі, напевно, на місячному таймфреймі у нас є сетап поглинення теж, і це на місячному, це доволі важливо. І хочу, щоб ви звернули увагу, що у нас і об'єми більше за минулі. Тож, як на мене, тут все виглядає доволі-доволі непогано. По RSI там була у нас перепроданість. Останній раз перепроданість по RSI була ніколи, <laughs> якщо дивитися по цій історії. Тому таке, як на мене, це було дно по ефіріуму. Наступні дві монети, які хочу прокоментувати, це APEX і HIPPO. Мене просили навіть декілька людей, насправді. Давайте я прокоментую. По-перше, APEX, децентралізовані фінанси. Децентралізовані фінанси, як на мене, це доволі-доволі перспективно, як я казав ще з точки зору навіть біткоін-конференції. Мені подобається сфера децентралізованих фінансів для інвестицій. Це круто. Але у APEX є велика проблема, це те, що вони змагаються з дуже великими конкурентами. У них конкуренти такі, як DYDX, GMX. Тобто у них доволі, доволі значна конкуренція. І поки що вони, як на мене, нічим не відрізняються від них. А це, напевно, один з ключових факторів в конкурентноспроможності. Треба чимось виділятися. Я поки що не знайшов прям тим, чим вони можуть виділятися, наприклад, від DYDX. Так, вони більш відносяться до традиційних фінансів, і це круто, бо зазвичай країни, інституціонали дивляться в сторону цього, традиційних, а потім вже щось там нетрадиційне. Але поки що не можу сказати, що прям щось тут дуже круте є. Далі, з технічної точки зору, дивіться, ми прийшли зараз в дуже сильну зону покупця.
У нас тут був величезний-величезний всплеск по об'ємам і по графіку. І що мені одразу кидається в очі? Ось ця зона, це рівень. Що мені одразу кидається в очі, це те, що ми пробили цей рівень. Ми його пробиваємо. Якщо наступні тижні будуть закриватися під цим рівнем, я б не ризикував би інвестувати в цей проєкт. Якщо ми пробиваємо навіть найсильніший сплеск покупців з першого разу, без відбиття. Так, добре, у нас тут було відбиття. В принципі, було. Давайте на днівці глянемо. Ось, реакція була, дивіться. Тобто рівень дійсно існував. Реакція була, вона була доволі значною. 60% це круто. Але далі ми здулися і пішли далі вниз. Тож, якби я інвестував в цю монету, я б гарантовано не інвестував би велику долю від свого портфелю. Занадто підвищений ризик. Воно того не вартує, як на мене. Так, потенційно тут, звичайно, альткоїни і ринок криптовалюти – це надзвичайні можливості. Якщо дивитися по трендові наші, це там 600% прямо. Якщо дивитися по зонам, це з поточних там 150-200%. Але, як на мене, воно того не вартує. Краще орієнтуватися на більш сильні інструменти, які показали вже силу на цій ведмежці навіть, такі як Link, Avalanche, Uniswap. Тобто вони показали, що вони сильні. APEX не показав, що він сильний. Тому, звичайно, відношу цей проект до повного стартапу, але не підвищувати ризики. Ось мій підсумок. Буде інвестувати в цю монету чи ні? Скоріш за все, ні, чим так. Далі, HIPPO. По HIPPO. HIPPO – це мемкоін, звичайно. Мемкоін нічим не підкріплений, крім інфлюенсерів і великою кількістю роздрібних інвесторів. До речі, по APEX я забув сказати, що більшість доля APEX монет у розробників. Погано це чи добре? З однієї точки зору, тут треба дивитися, як довго вони тримають ці монети. З самого початку або вони відкупають. Якщо вони відкупають монети з часом, то це доволі гарний показник. Якщо вони тримають з самого початку цю більшість долю монет, це погано, тому що вони можуть взагалі вкатати в ноль цю монету. Згадав і сказав. Далі, по HIPPO. Мемкоін нічим не підкріплений, крім великої кількості роздрібних інвесторів. Далі інфлюенсерів і тому подібне. У мене немає жодного мемкоїну в портфелі. І якщо дивитися за графіком HIPPO, <laughs> ну тут нема що казати. Інструмент надзвичайно погано виглядає. Звичайно, я теж не збираюся інвестувати в такі монети. Я не розумію, навіщо в них інвестувати. Тільки якщо Ну, тільки якщо що, тільки якщо виділяти невелику долю від портфелю, наприклад, якщо б виділяв би там велику долю від портфеля, то я б переживав би. Я б переживав. Так, я, можливо, міг би пропустити там надзвичайно великий профіт, якщо такі монети стрільнуть, такі як APEX і HIPPO можуть стріляти там на сотні тисячі відсотків. Ми таке бачили у 2021 році, і в 2022 навіть по деяким монетам. Але їх настільки багато, таких монет, що ти ніколи не вгадаєш, яка з них стрільне. Купити тут, ну, технічно не виглядає, чому я тут повинен купувати. І, можливо, навіть і нема сенсу аналізувати технічно такі монети, як APEX і HIPPO, тому що вони всі в нулі вкатані. Тому тут треба тільки виділяти ту суму, яку ви готові втратити, по-перше, трейдити і інвестувати від свого ризики мані менеджменту і підходити до ринку з холодною, бадьорою головою. <laughs> Тому будьте обережними, як на мене. Повторюю, як на мене, монети, які показали себе сильними на цьому циклі, їх доволі багато, такі як Solana, як Link, у мене, до речі, лонг відкритий. По Avalanche ми сильно виглядаємо, по Algorand ми непогано, але тут є питання, але непогано. Uniswap взагалі шикарно виглядаємо. Atom середньо. Тобто, як мінімум, є три доволі сильні монети, які виглядають доволі непогано. Доволі непогано. Хоча їх можна пошукати і набагато більше. Я краще, наприклад, проінвестую в лінки і заберу свої там 100-200% потенційного профіту, ніж буду купувати тот же APEX і Link з надією забрати там 1000%, але набагато з більшою ймовірністю отримати скам портфелю. І це відноситься до таких багатьох монет. Я знаю, що багато глядачів сидять в монетах з великими просадками, мемкоїнах і тому подібне. І сподіваюся, я свою думку доніс до вас. Я сподіваюся, це відео було для вас корисним. Всі корисні посилання будуть під цим відео. Не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку, написати будь-які коментарі, мені буде приємно. Можливо, у вас є якісь цікаві теми для майбутніх відео. І підписуйтесь обов'язково в Telegram-групу. Всім гарного дня, мирного неба, бережіть себе, своїх близьких і до побачення.